Я взагалі не розумію, як можна жінці, жінці в заключенні медичному писати таке взагалі. Старість!
Тут без хустки не можна ходити на виставу.
Я в шаленому захваті.
Так довго тримати увагу однієї людини, коли ти не маєш час видихнути, коли ти забуваєш про телефон, коли ти забуваєш взагалі про все, що навколо тебе.
А в кінці тільки що все? Вже дивовижна робота.
Напевно, осяяння, бо дійсно в багатьох речах це прийшло або такий інсайт, або осяяння.
Вразливе хвилювання, але таке приємне, це приємне хвилювання, мабуть.
Це подих, ну ти коли замираєш, а потім ти такий, а я не дишу. І ти такий, а потім щось сталося, ти такий, фух, видихаєш.
Я одружилася на собі і сказала собі так, і ще сподіваюсь сказати комусь так.
Для себе, заради себе, собі. От, от все, що навколо собі, от за це.
Я б подякувала той героїні, яка стала на стільчик і підняла отак високо і впевнено руки вверх, бо я її так трошечки впізнала.
Оленка, яка остання була героїня, скажімо так. Кожній за все можна подякувати. А психологу Анні то взагалі окремо <laughs> дякую.